Дуже сильно е, нервували і наші гравці, і тренери, тому що дійсно матч склався дуже непростий не, не був. Е, можна його розділити на на два різних таймів. В першому у нас була перевага. Е, моменти були. Забили два гачі і пішли на перерву. По-другому тайму в перерві ми хлопців попередили, що минають теряти нічого, тому вони будуть іти попереду великими силами, а нам потрібно дуже уважно Дуже уважно зіграти і скористовуватись своїми нагодами для того, щоб проводити бистрі атаки. Були у нас моменти, могли забивати третій, четвертий і четвертий м'яч, але пропустили не обов'язковий гол. Більш-менш надійно зіграли. В обороні і довели матч до перемоги. Могу відзначити запасних запасних уминає, які вийшли во второму таймі і додали енергії команди, усилили руміная, а наші заміни, на жаль, ослабили. Тому і, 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 і вийшов такий тайм. атак. Валерий Січ, зараз багато очікувань від Буковини, навіть власники, фінанси, футболісти і так далі. Чи тисне це на вас як тренера, що постійно треба впевнена перемога, багато забувати і просто результат, там, просто перемога цього не вистачає? Ні. Це не тисне, тому що я дуже багато років працював в системі, в якої стали завдання тільки перше місце. Тільки перше, тому на мене не тіснять. На мене тиснуть зовсім інше. Я дуже хочу допомогти кожному гравцю в нашій команді, щоб вони стали сильнішими і хочу розуміти, як вони трактують ту чи іншу ситуацію на футбольному полі. Ми дуже багато спілкуємося, дуже багато проводимо теоретичних занять. Тактических, упражнень на полі. Тобто, ну, скажімо так, постійно гравців нашої команди ставлю в ситуації, які виникають в ігрі, в тренування вони справляються, тому що там без тиску, без нічого, а виходять в офіційних матчів. Приймають не ті рішення, які нужны нашій команді, тому я, от хочу по перше, розібратися з іграками. Чим я можу їм допомогти?